Італійської команди. Але ми знаємо атакувальну якість Віталія Миколенка. Ми віримо у Євгена Коноплянку і зараз віримо в контратаку збірної України. Зінченко. Зінченко набирає швидкість, віддає пас на правий фланг. Циганков. Коларов проти нього один в один. Циганков зміщується в центр. Циганков. М'яч під лівою. Б'є Циганков. Коноплянка. Наша атака. Коноплянка забігає зліва. Миколенко. Коноплянка б'є! Відбиває м'яч голкіпер. Удар у виконанні Романа Яремчука. Зараз пасує на Караваєва. Караваєв. Простріл. Циганков! Віктор! Пішла. Ми перехоплюємо м'яч в центрі поля. Роман Яремчук. Підхоплює м'яч Циганков. Удар! Два! Каже, тим часом Яремчук віддає передачу на Зінченка. Зінченко по центру, Зінченко з м'ячем. Зінченко встигає віддати пас на Коноплянку. Коноплянка б'є в ближній кут, пробиває повз ворота Євген. Пас на Коноплянку. Дістається Яремчуку. Ми з м'ячем, немає фолу таким чином. Циганков б'є! Парирує удар Дмитрович. Ще удар! Добивання. Розслабитись. Збірна Сербії вкрай небезпечний суперник. Збірна України починає в атаці другий тайм. Руслан Малиновський віддає на лівий фланг на Євгена Коноплянку. Коноплянка зміщується в центр. Пробиває гол! За боротьбу супернику на його половині поля. Наші м'яч перехоплюють. Зінченко, Яремчук, Малиновський. Справа Караваєв. Малиновський віддає туди передачу. Караваєв м'яч зупиняє. Приборкує, іде в обераж, б'є лівою, рикошет. Допомагає Малиновський. Можна змінювати напрямок розвитку атаки. Степаненко повинен зараз віддавати вправо. Віддає на Караваєва. Караваєв. Зряча передача і Роман Яремчук! Матвієнко відбирає м'яч у Мітровича і контратака збірної України. Малиновський. Пас на Коноплянку. Простір перед Коноплянкою. Коноплянка. Удар по воротах! М'яч! Розуміємо, що доля цього матчу зрозуміла. Наша атака. Малиновський віддає пас на Коваленка. Той віддає на Кравця. Артем на м'ячі. Відривається від.